Вітаю в ефірі Суспільне новини. В студії працює Анастасія Лоза, мовою жестів перекладає Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що побачите сьогодні у випуску. Як чернігівські розробники дронів займаються виготовленням пташок. Шукає маму та плете маскувальні сітки для ЗСУ. Як 13-річний Саша Радчук з Маріуполя, якого бабуся привезла в Україну з окупованого Донецька, повертається до мирного життя. Представники міжнародних організацій навчають жителів Чернігівщини, як надавати першу психологічну допомогу у стресових ситуаціях. Начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський затвердив бюджет міста на наступний рік, за який напередодні проголосував виконком.
Місто в новий рік йде з бюджетом.
Нагадаємо, в бюджеті міста заклали 2 мільярди 856 мільйонів 200 тисяч гривень. Перший варіант проєкту бюджету фінансового управління міської ради надало на затвердження Чернігівській МВА 4 грудня. За словами виконувача обов'язків міського голови Олександра Ломака, 26 грудня вони отримали зауваження від МВА. Згідно з документами, які надав Суспільному Дмитро Брижинський, вони пропонували зекономити та перерозподілити на потреби ЗСУ майже 240 мільйонів гривень, зокрема на закупівлю БПЛА, автомобілів, тепловізорів, засобів зв'язку тощо. За словами начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, після коригування проєкту всі галузі зазнали скорочення. Це зробили для того, щоб направити більше грошей на допомогу Збройним силам, а також на підтримку військовослужбовців та членів їхніх родин.
В проєкті, який подавався на розгляд міській військовій адміністрації, був 30 мільйонів, зараз 318 і 314,8 мільйонів.
Сьогодні перед затвердженням бюджету Дмитро Брижинський озвучив таку цифру.
В першому проєкті бюджету було закладено від міської ради, який отримав, на питання обороноздатності, покращення обороноздатності, безпекових питань всього 30 мільйонів гривень. Але коли ми попрацювали з цим проєктом, ми побачили приховані цифри і вийшли на цифру 269 мільйонів.
За словами Брижинського, МВА направила окремий лист до міськради, де вказувала цю цифру.
Це шефська допомога на Збройні сили, на військові частини, це 121 мільйон, це програма територіальної оборони 61 мільйон, кошти на цивільний захист 7,4 і питання реабілітації 80 мільйонів, це 269 мільйонів. Те, що ми зараз бачимо в бюджеті, фактично цифри, які передбачені на підтримку Збройних сил. Можливо, десь якісь в інших галузях вони, умовно кажучи, в умі тримають цю цифру, але В тих додатках, які ми отримали, ми бачимо тільки 269 мільйонів.
За словами Дмитра Брижинського, він разом із громадою контролюватиме бюджетний процес. Виготовляють до 30 FPV-дронів на місяць, отримують відгуки про їхню роботу від військових та вдосконалюють. Чернігівський розробник дронів на прізвисько Містер Вольт разом із волонтерами планує поставити виготовлення пташок на конвеєр та виробляти їх сотні на місяць. Вартість одного від 14 до 17 тисяч гривень. Така ціна комплектуючих. Подробиці дивіться далі.
Цей дрон сконструював чернігівський розробник на прізвисько Містер Вольт. На його рахунку вже понад 50 зібраних FPV-дронів.
Мені це дуже цікаво. Це, знаєте, це як наркотик. От реально, ти от літаєш, навіть в тому симуляторі літаєш, блін, і їх хочеться ще, і ще, і ще. А якщо є можливість, ну, ці пташки збирати і вони будуть ще допомагати, то це такий кешбек подвійний просто.
Такий дрон розвиває швидкість понад 100 км на годину. В залежності від акумулятора може нести вагу до 1,5 кг на відстань 12 км.
Своїм збіркам я довіряю, тому що я намагаюся, щоб все було чітко, і потім на майбутньому отримати фідбек від хлопців, і якщо щось не так, то ми це допрацюємо одразу. Тобто, ну, майже наступна партія, вже наступний дрон, який от ми будемо робити, да, там, він вже буде зі значними змінами.
Свої коптери розробник разом із волонтерами відправляє військовим на фронт. На цьому відео дрон «Камікадзе» із боєприпасом наздоганяє російську вантажівку та підриває її. Вартість одного такого FPV-дрона від 14 до 17 тисяч гривень. Ціна залежить від комплектуючих.
Ти можеш зібрати один дрончик за 14 тисяч, вже наступна дивишся то-то-то, ну, подрібнишся, воно якби там польотник на 100 гривень дешевше, там відюха там, бля, на 300. І, коротше, тебе вже виходить вже на 14, вже 16,5 тисяч дрончик. І, коротше, ну, це проблема.
Містер Вольт розповідає, мріє поставити виробництво на конвеєр.
Моя цифра ідеальна – це 500 дронів в місяць. Це 500 дронів – це 12 людей конвейерне виробництво. Кожен під свою задачу. І це реально, ну, просто нема фінансів.
Із грошима містеру Вольту допомагають волонтери, проводять збори.
Зараз ми працюємо в малосерійному виробництві, ставимо це вже на потік, оскільки кількість запитів, кількість тих благодійних організацій, які потребують закупівлю цього обладнання, вона зростає. Наразі ми обмежені саме виробничими потужностями та обіговими коштами для того, щоб робити це масово. Але в будь-якому разі це дозволяє нам закривати зараз потребу от приблизно до 50 дронів в місяць.
Зараз волонтери шукають фінансування, щоб збільшити виробництво.
Попередньо є вже узгодження з великими благодійними організаціями, фондами, яким саме не вистачає виробників. Але Питання в тому, що всі ці обладнання можна знайти на ринку з певними націнками. Ми все це робимо по собівартості, без жодного прибутку. Наразі є повноцінна готова збірка з усіма можливими врахуваннями всіх проблем, які виникають під час польоту саме в природних бойових умовах.
Олександра Денисенко, Гордій Єрмак та Дмитро Фальчевський. Суспільне новини, Чернігів.
Шукає маму, готується до операції на оці та плете маскувальні сітки для ЗСУ. 13-річний Саша Радчук із Маріуполя, якого бабуся привезла додому в Україну із окупованого Донецька, розказав, як повертається до мирного життя. Зараз вони разом іще із двома дітьми жінки мешкають у селищі Дружба Ічнянської громади. Хлопчик встиг побувати у Швейцарії та Нідерландах, де розказав про все пережите та просив зупинити війну, а нині готується до поїздок у Латвію та Америку. Подробиці дивіться далі.
У школу ж ходить же ж. Учиться не хоче.
Нормально я учусь.
Да, при Сніжані він лучше вчився, а вчитися не хоче.
Тоді і времена другі були.
Минуло більше року, як Людмила Сірик поїхала на територію так званої ДНР та забрала з російського полону свого онука Олександра Радчука. Зараз вони разом із ще двома дітьми жінки живуть у селищі Дружба Ічнянської громади.
Повернувся, мене все тепло зустріли. Я дружу тут з одним хлопчиком, Олексій звати. Ми ходимо, плетемо сітки для військових. Я став більш хоробрий, що менше всього боюся. Рішення більш дорослі став приймати. Такі, обдумувати все.
За цей час Саша двічі був за кордоном – у швейцарському Давосі на економічному форумі та у Нідерландах. Там він розповів, що йому довелося пережити, просив зупинити війну та повернути додому його маму Сніжану Козлову.
Всі мене там вислухали, підтримали. Я з Борисом Джонсоном фотографувався.
Ось сюди вона. Ото чорнявенька вона. Дивишся на ту фотографію 150 разів на день. Де ти? Ну де?
Востаннє Сніжану Козлову бачив її син Саша. Це було майже 2 роки тому у фільтраційному таборі селища Безіменне Маріупольського району. Туди їх відвезли росіяни після того, як госпіталь із українськими військовими здався у полон.
Вони сказали, що мама повернеться до мене, а я так знаю, що вона повернеться. Пробую шукати. В інтернеті заходжу, там пошук зниклих в телеграмі. Дивлюся, немає.
В неї ж нема документів. Як вона ж поїхала туди, вона позабирала. А як були вони в тому домі, вона так і залишила. У телефоні, що в неї було, що у нього ж був же ж телефон. Забрали ж телефони, і вона осталася без нічого. Да, думаю, жива, ну таки хто знає. Хто знає. Думаю, вона така в мене, наче і бідовенька, ну Бог його знає. Мені якось і жуткувато.
Уже бачу, що вони дуже агресивні поробилися. Як вони при дітях достріляли у батьків, так може і це так само. Мов, чи неправильно подивитися, чи дещо можуть сказати. Чи... Так я навіть не знаю, що мені вже думати. 2 роки нічого не чуть, ну не знаю.
Людмила Сірик за цей час написала десятки листів у всі можливі інстанції та продовжує пошук своєї доньки. Зі слів жінки, у списках полонених Сніжана рахується під номером 972 та припускає, що там її можуть тримати через роботу в ЗСУ та допомогу українським військовим.
Він пише, а я такі паспорта це він чого то все написала лист, що а мені все Мене питають, вона є військовослужбова, вона не є, вона просто працівниця ЗСУ. Багато людей з цієї частини перевелися в Маріуполь, вони там служили, їй допомагали. Я, само собою, їй слала посилки, військові їй пряники заносили, картоплю заносили, деякі продукти. І ото вона до них все время зверталася.
7 лютого Саші мають зробити чергову операцію на оці. Травму він отримав від потрапляння уламку, коли рятував з-під обстрілів трирічну сестричку Вікторію.
Цим глазом я щось бачу просто світло, а так все розмито.
Йому треба, каже, ще другу операцію зробити. У нього як був уведений силікон, це він мені так розказував, так він тепер, каже, за це время розкришився.
І міняти треба його.
Сашко готується до нових поїздок за кордон у Латвію та США. Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.
Як надавати першу психологічну допомогу собі та іншим в стресових ситуаціях? Цьому безкоштовно навчають людей різних професій представники Міжнародного медичного корпусу. Цього разу такий інтерактивний тренінг провели для вчителів з Анисова на Чернігівщині. У лютому-березні 2022 року їх село опинилось в зоні активних бойових дій. Місцева вчителька Антоніна Гнип розповіла Суспільному, як пережила цей період та чому подібні навчання важливі не тільки для викладачів. Деталі дивіться далі.
Наша увага дає нам можливість правильно оцінити ситуацію і кваліфіковано надати допомогу. Тому ми повинні бути уважні.
Вчителі з Анисівського ліцею імені Івана Франка проходять навчання з надання першої психологічної допомоги від гуманітарної організації Міжнародного медичного корпусу. Їхня місія.
Надати якомога більшій кількості людей саме ці знання, які вони можуть використовувати надалі і надавати кваліфіковану психологічну допомогу тим людям, які потребують її.
Нині тут присутні 19 вчителів з Анисова, серед них і Антоніна Гнип, вчителька образотворчого мистецтва. Жінка разом з родиною на момент початку повномасштабного вторгнення у лютому-березні 2022 року залишалась у селі.
Спочатку у нас десь через тиждень в Анісові зникло світло, потім, коли самоліт скинув бомбу на ферму, зник і газ. Ми були без газу, без світла. Почастішили обстріли.
І коли вже почали стріляти там по сусідній вулиці, по Луговій, потім по нашій, і вже так прицільно бити, почали горіти будинки, і стріляли, з чого тільки можна стріляти.
Виїжджати з села жінка відмовилася, тому що не хотіла залишати свого собаку і котів, а забрати їх з собою не було можливості.
Кажу, я без собак нікуди не поїду. Ти такий хороший хлопчик, ти мене любиш, і я тебе люблю. Да? Ось так ми друг друга любимо, да?
Проте 27 березня 2022 року Антоніна з чоловіком виїхали з Анисова. Добирались частково велосипедом, частково пішки.
Прилетіла у двір, розірвалася, я не знаю, що це за снаряд розірвався, тому що зруйнувала паркан, і там стіну будинка, і на горищі вікна повибивала. І чоловік сказав, що чекати більше ми не будемо нічого, бо наступне може прилетіти просто в будинок. І ми забрали рано вранці собаку, котів посадили до сумки і поїхали самі, не знаючи дороги, не знаючи, де ворожі війська, де наші. Навпростець поїхали саме до Куліковки.
Ці події Антоніна потім описала у мальописі, який згодом вийшов друком у місцевому дитячому журналі. Зараз жінка повернулась в Анисів і веде дитячу групу з арт-терапії для дітей військовослужбовців.
Хто молодці? Ми молодці! Все, дякуємо вам!
Антоніна каже, зраділа можливості пройти навчання від Міжнародного медичного корпусу. Вважає, вміння надавати психологічну допомогу для вчителя зараз має ключове значення, особливо при роботі з людьми.
Ці знання, вони дуже корисні, дуже позитивні і вони на часі. Вони зараз на часі, і я думаю, якомога треба більше охоплювати шкіл і не тільки вчителів, а взагалі людей, які просто мають для цього бажання.
Олександра Мілашевська, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.
На сьогодні у мене все. Дякуємо, що були з нами. Залишайтеся з Суспільним.